На набережній Перемоги насмерть збили людину. На Слобожанському проспекті у районі зупинки Донецька насмерть збили пішохода. Ще одна смертельна аварія на Перемозі. Там збили людину. За останній місяць в області сталося 78 ДТП з пішоходами. Жителі Дніпра вважають, усе через відсутність вуличного освітлення та світлофори, що не працюють.
Страшно, потому что действительно светофоры не работают, машины мчатся.
Всегда останавливаюсь на любом переходе, я всегда останавливаюсь, потому что кто-то остановится, кто-то не остановится. У мене є маленький смайлик, і ще на це я оділа одну курточку, в мене друга. І там нашиті світловідбивні ленти.
Может, с фонариком или с какими-нибудь другими устройствами. Лучше, конечно, когда работает светофор. Вообще, честно, опасно переходить. Если нет, ну, не работает светофор, то это может быть всякие разные происшествия.
Попит на світловідбивні елементи з відключенням електроенергії сильно виріс, кажуть у магазині канцелярії. Адміністраторка Наталія розповідає, розібрали усі брелоки, вдвічі збільшилися покупки рюкзаків зі світловідбивачами.
Їх купують даже масово для шкіл. Світоотражаючі елементи видно за 140 метрів по зрівнянню з обичним пішоходом, якого можна побачити тільки за 25 метрів.
У магазинах розпродали і світловідбивні стрічки на одяг. Галина розказує, купити не встигла, тож вирішила пошити сама.
Я це взагалі <laughs> робила руками. Я купила стрічку метр, наліпки метр, це мені вийшло в 32 гривні. І просто руками назад голкою ці стіжки я оце обшила. Я <laughs> сподіваюся, що мене видно, тому що в мене на кожну руку є такі стрічки тканини, в мене <laughs> є стрічки на сумки, плюс ще й ліхтарик я використовую.
Ми вирішили провести експеримент і перевірити, чи видно водієві людину у чорному одязі на відстані. Зараз я перед автівкою, але відійду на 100 метрів. Ось так мене видно на відстані 100 метрів. Зараз я ввімкну ліхтарик на телефоні і надягну світловідбивач на руку, тож можу спокійно переходити пішохідним переходом. За січень 2023 року на Дніпропетровщині внаслідок аварій загинули 19 пішоходів, 60 людей отримали травми, розповідають у патрульній поліції. Для порівняння, у січні 2022-го насмерть збили двох жителів.
У разі дорожньо-транспортної пригоди з пішоходами і доказової вини водія, то йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі, якщо це ДТП спричинило смерть пішохода. Пішоходи повинні позначати себе на проїжджій частині під час переходу, навіть на пішохідному переході дороги, Позначати себе світловідбивальними елементами, ліхтариком, якщо є змога, раптово не з'являтися на проїжджій частині.
А водіям у поліції радять скидати швидкість перед зеброю. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.